Слава Ісусу Христу! Подяка Богові, який дав нам спасіння, який визволив нас від цього ярма гріха. І від всім нам Він хоче дарувати вічне життя. В Якова, в післанні, в першому розділі, 12 віршеві, він такі каже слова: «Блажена людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить Його». Знаємо ми, що Господь дав нам своє ярмо, яке для нас любе. І Господь каже, що той, хто несе це ярмо, він буде, і Господь буде з цією людиною, і Він доведе її, і нам обіцяне це вічне життя. І якщо подивитися розділ перший Якова, можна побачити, що в другому віршеві говоряться такі слова: «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте у всілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпливість, а терпливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були, і недостачі ні в чому не мали». Господь дав нам своє слово, цю духовну зброю, що ми могли подолати всілякі спокуси. Він закликає нас до радості в цьому, адже маючи таку потужну зброю, яку Господь дарував нам, ми здатні подолати всяку спокусу і всякий гріх, і дійти до кінця. Однак не завжди буває так просто в цьому житті, і ці спокуси часто нас гнітять, часто бувають перед Господом і сльози, і радість втрачаємо ми. І долання спокус ми вчимося протягом всього життя. Господь нас вчить, проводячи через всі труднощі. Він допустив зі своєї волі, що ми випробовувались в цьому житті цими труднощами. Господь зрощує в нас плоди Духа Святого, бо якщо подивитись, терпіння, яке ми отримуємо від досвідчення нашої віри, є також плід Духа Святого, який дуже потрібний нам. Він дозволяє відчувати на собі тягар всіх цих обставин, ведучи нас через них. І ці обставини створюють в нашому житті вибір, адже Господь створив людину і дав їй в житті волю. Сам створив за своєю подобою, що ми обирали, і хоче Він, щоб ми вибрали саме те, що вгодно Йому. Проблеми змушують нас звертатися до Бога та залежати від Нього, а не покладатись лише на самого себе. Проходячи через обставини, ми бачимо, що не завжди маємо силу цю подолати цей гріх, тому ми завжди повинні приходити до нашого Господа, який здатний дати нам цю перемогу. Також Господь дає обітницю нам у Римлянах у 8 розділі, у 17 віршеві. «А коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові, коли тільки разом із Ним ми терпимо, щоб разом з Ним і прославитись». Господь сам закликає нас терпіти всілякі спокуси і випробування, щоб йти до кінця. Але проти нас є диявол. І Біблія говорить про те, що ми знаємо про те, які Нам добре відомі його наміри, адже сам він ходить, як рикаючий лев, бажаючи вкрасти, вбити та погубити. І сатана робить усе можливе, що ми зробили неправильний крок, що ми обрали неправильний вибір. Адже, як я казав до цього, Господь хоче, щоб ми робили правильний вибір, і ці всі обставини, усі ці спокуси породжують для нас оцей вибір зробити так, як каже Господь, або все ж таки повестись на диявольські спокуси, на диявольську каверзу. І коли диявол нас атакує, передусім те, що робить він, це посилає для нас бажання. Адже не маючи бажання в собі, ми не можемо спокуситися. Ми не можемо згрішити, але завдання диявола – це вкласти це бажання в нас. Коли ми приймаємо це бажання, коли ми ведемося слід за дияволом, він породжує в нас сумніви. Іноді ми можемо сказати, чи справді це є гріхом, чи справді ця заборона стосується нас, можливо, ця заборона стосувалася тих людей, які згадує Господь в Старому Заповіті. І проходячи через різні ці обставини, сатана намагається ввести нас в оману, думаючи про те, що ми зможемо згрішити, нічого не станеться, що гріх не породить ніяких поганих наслідків в нашому житті, що зрештою усі так живуть, і сатана знає все це і знає тим, чим нас покусити. І зрештою ці спокуси ведуть нас до непослуху перед Господом. Цей непослух вкорінюється в нас міцним коренем і не відпускає. І тепер оця думка, яка була в нас, тепер стає нашою поведінкою і веде нас до загибель. Тому написано в Біблії Якова в першому розділі, вже в 14-16 віршах, але кожен спокушується, як надиться, зводиться пожадливістю власною. Пожадливість по тому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Не обманюйтесь, брати мої любі, каже Господь. Але як нам долати спокуси в цьому житті? Як нам перемогти сатану? І передусім для того, щоб перемогти, нам потрібно спрямувати свій погляд до начальника і виконавця нашої віри Ісуса Христа. Адже про нього сказано, що Він хоч і сином був, проте навчився послуху з того, що вистраждав був, а вдосконалившися, Він для всіх, хто слухняний йому, спричинився для вічного спасіння. Сам Ісус Христос стає для нас прикладом, як долати спокуси гріхи. Він не йшов на гріхом компроміс, коли випробовувався в пустелі, коли йшов через весь цей шлях. Господь знав дуже добре слово, Він мав цю зброю потужну в своїх руках, Біблію, і тому йшов упевнено, не прислухаючись до тих бажань, які намагався закинути диявол його серце, але йшов до кінця. І тому Біблія говорить, хай завжди перед очима нашими буде Ісус, наш провідник у вірі, який приведе її і до досконалості. Заради радости, що чекала на нього, Христос витерпів страту на хресті, прийнявши цю ганьбу, тепер посів своє місце по праву руку від Божого престолу.
Нам важливо, коли ми проходимо через різні випробування, зосереджуватись не на тому болю, який ми відчуваємо, не ті проблеми, але брати приклад Ісуса Христа, адже Він ішов до кінця, і саме так Він витримував біль на хресті, тому що Він зосереджувався на Божому задумі, на Божому завданні, який Він вклав у його життя. Секрет витривалості і мужності полягає в тому, щоб пам'ятати, що біль наша тимчасова, а нагорода, яку обіцяє нам Господь, вона вічна. Не дозволяйте думати лише про те, що є тимчасовим в нашому житті та мізерним. Маючи Біблію, ми можемо прочитати такі рядки, що нам потрібна довіра до Господа. І тому ті, хто любить Господа, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Бо кого Він передбачив, тих і призначив, що були подібні до образу Сина Його, що Він був перворідним поміж багатьма братами. Також Біблія говорить нас наступні слова. «Досягла нас проба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, що ми випробовувалися більше, ніж можемо, але при спробі полегшення дасть, щоб знести могли ми її». Отже, нехай сатана нас не обдурює, і хай ми певно знаємо, що Господь дарує нам цю перемогу, якщо ми справді утверджені в Слові і в Писанні Його. Господь говорив до Єремії, коли той проходив через страждання, і Єремія казав такі слова, що «я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам вічність та надію». Говорячи про випробування, нам потрібно ще бути досить пильними, коли вже ми утвердилися в Слові, коли ми навчилися долати спокуси. Часом здається, що все в нашому житті йде досить гладенько, і що ми вже подолали ті випробування, начебто ми вже утвердилися в Слові, ми маємо цю зброю, але повинні ми пильнувати за собою, щоб не покидати Слово Боже, спорядитись в цю броню віри, цю броню, яку говорить нам Біблія, взяти оцей меч, Слово Боже, яке здатне все подолати. Адже ми повинні в своєму житті визнавати свою вразливість, що ми без Господа не зможемо подолати спокуси, а так само, як і без Слова Його, Господь попереджає нас, щоб ми ніколи не величалися та не перебільшували своїх власних можливостей, бо це шлях веде нас до поразки в житті, адже ми достатньо вміло можемо себе обманювати, і залежно від різних обставин кожен з нас може впасти в будь-який гріх. Ми не повинні знімати ці духовні обладунки в нашому житті зброї, і помилково вважати, що спокуси нас не можуть досягнути. У Коринтянах Павло пише: «Тому-то, хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоб не впасти».
Коли усвідомлюємо, що формування нашого характеру, який допускає Господь через спокуси, через цей вибір, формує наш характер, який впливає на нашу вічність, то ми вже не будемо так хотіти нарікати до Господа або ж бути невдоволеним, просити, щоб Він дав нам полегкість. Адже ми розуміємо, що часто можемо хоч і просити Бога полегшення і спокою в житті, але Він виконує своє завдання, і Він вірний, що ми бачимо в Слові Його. Ми, коли зрозуміли, що стало духовно зростати, коли і ми почнемо бачити Його руку у різних обставинах, у різних випробуваннях, можливо, іноді, які здаються нам доволі дивними або безглуздих подіях, а йому нехай буде слава. Амінь.